Доброго дня, це я, Саша, та програма Kids Time. Якщо ви навіть і не були в Америці, то статую свободи, напевно, бачили. Коли французький скульптор Бартоль створював цю пам'ятку, йому позували дві жінки. Тому у відомої скульптури обличчя його матері, а фігура його дружини. Важко уявити, але лише довжина вказівного пальця створеної статуї дорівнює 2,5 метрам. А на оглядовому майданчику на голові статуї може розміститися аж 30 чоловік. А я ж пропоную переглянути чергову серію цікавого мультика. Письменник Оноре де Бальзак завжди мешкав у Парижі. Та він просто ненавидів Ейфелеву вежу і вважав, що вона просто псує вигляд столиці Франції. Однак при цьому він доволі часто відвідував ресторан на самій вежі. Друзі спитали, чому він навідує таке нелюбе йому місце. А письменник пояснив, що цей ресторан єдине місце в Парижі, де башту зовсім не видно. А ми побачимося завтра, друзі. Па-па!